Рівно місяць до офіційного старту опалювального сезону, а вже зараз на дворі різко похолодало. Наступного тижня температура ще знизиться. Так, починаючи з вихідних, стовпчик термометра у день не підніматиметься вище чотирнадцяти градусів, а у деякі дні – одинадцяти. Уночі мінімум п'ять вище нуля. Тож середньодобова становитиме вісім із половиною градусів. Майже час для запуску тепла у батареї. Коли ж насправді розпочнеться опалювальний сезон і що до його старту ще треба зробити комунальникам Хмельницького, розпитаємо у профільного заступника мера Василя Новачка. Пане Василю, вітаю вас.
Вітаю.
Е, Розкажіть нам, будь ласка, вісім з половиною, то ще не межа, коли будуть вже, коли вже батареї грітимуть у хмельничан. Це, можливо, могло би бути, коли війни б не було б. А насправді, коли розпочнеться в Хмельницькому опалювальний сезон? Якою має бути температура? Чи будемо точно чекати п'ятнадцятого жовтня, чи будемо чекати п'ятнадцятого листопада, наприклад?
Точно не будемо чекати будь-якої дати, точно будемо просити в Бога теплої погоди, адже чим пізніше почнемо, почнемо опалювальний сезон, тим більше зможемо зекономити газу, настільки цінного ресурсу не тільки для України, а й для світової економіки в цілому. Так? Власне, коли буде три дні нижче, ніж плюс вісім, тоді запустимося. Тому зазвичай це всередині жовтня. Тому так і привикли люди казати, що з п'ятнадцятого жовтня починається опалювальний сезон.
Так.
Він, воно і дванадцятого починалося, воно і двадцятого, і навіть були роки, коли двадцять п'ятого жовтня починався опалювальний сезон. Цілком можливо, що ми на початку жовтня розпочнемо опалювальний сезон, а потім потепліє, знову вимкнемо. Все ж для тої ж таки економії газу. Для теплопостачальних підприємств найкраще опалювати, почати опалювальний сезон вже зараз, десь в вересні. Тим більше продадуть тепла, тим більше зароблять.
Так, ну і мені особисто вже холодно, але це мої, так би мовити, особисті проблеми. Е, того я і питаюся так, от вісім з половиною, це ще не межа для того, аби починати опалювальний сезон.
Це ще не холодно, та, це тепло будемо казати.
Мені ще не холодно, я зрозуміла, дякую. Е, ще хотіла от чим, про що дізнатися. Ми бачили, що зараз від, роблять рашисти, так, вони знову вкотре, не те щоби змінюють свою тактику, вони просто її активізують ще більше і вже тепер ціляться безпосередньо в об'єкти критичної інфраструктури. Про що, в принципі, повідомляли і попереджували нас ще давно, так? Але зрозуміло, що не все ми можемо е, убезпечити, бо ж, ну, будується все не зараз, для того, щоб вже е, знати, як буде поводитись там е, російський агресор. Е, З іншого боку, все ж таки, е, вже пан Олександр Симчишин, ми щойно бачили в матеріалі, він якраз розповідав про те, що е, наскільки підготовлений Хмельницький до е, таких ударів і чи зможе вистояти. Розкажіть нам, будь ласка, про це детальніше. Насправді, що довелося зробити за це літо, щоб підготуватися до опалювального сезону, який точно буде проходити по-новому?
Ну, маємо розуміти, що підготуватися до абсолютно всіх викликів в умовах війни просто неможливо. До прикладу, як ти підготуєшся до того, що прилетять ракети і знищать інфраструктуру, яка подає електроенергію? Ніяким чином. І не зможеш ти його відновити в най-найкоротші терміни. Звичайно, що завдання тут людей, які відповідають за ту чи іншу інфраструктуру, забезпечити ремонтний фонд, забезпечити якісь паливо для заправки аварійних машин, забезпечити можливість і найбільшу кількість аварійних бригад, які би ті роботи усували. Тому, наскільки можливо, да, я трошки скоригую те, що ви сказали, з вашого дозволу. Міський голова сказав, що місто готове в тому напрямку, наскільки то можливо бути готовим. Повністю на сто відсотків бути готовим в умовах війни, ну, в принципі, неможливо. Власне, ми закупляли великі генератори для великих котелень, для того, щоб в умовах, якщо немає певний період часу світла, змогти прокачувати теплоносій до будинків. Зараз до кінця вересня у нас має відбутися тендер на закупівлю ще триста тридцяти трьох генераторів, на то виділено вісім мільйонів гривень. Власне, ми закінчимо до початку опалювального періоду монтувати котли на вулиці Полія на котельні твердопаливні, і вже після встановлення цих котлів ми зможемо подавати тепло, навіть якщо не буде газу і світла, в пологовий будинок, в дитячу лікарню. І зараз робить підприємство перемички через вулицю Кам'янецьку і через вулицю Сковороди, і ми навіть можемо опалити тими котельнями інфекційну лікарню, якщо на те буде потреба. Будуть, сподіваюся, в листопаді-грудні у нас модульні котельні, які нам передадуть грантові організації ю ес ей ді, які ми встановимо на міській лікарні і на районній лікарні. Попередні роки були встановлені твердопаливні котельні на військовому госпіталі і на обласній лікарні. Тобто завдання номер один – це, звичайно, опалити при будь-яких складних ситуаціях заклади охорони здоров'я, де лежать стаціонарні хворі. А далі, а далі будемо намагатися.
Ну, власне, пане Василю, так як ви от зараз якраз сказали, я хотіла просто до іншого трошечки повернутися, до того, що нам потрібно якраз буде, що ви влучно зазначили, нам потрібно вчасно і оперативно буде реагувати, якщо подібна ситуація як в Кривому Розі, як у Харкові, наприклад, чи в, на Полтавщині повториться десь на Хмельниччині, не дай Боже, звісно. І чи відомо вам про те, що ось про оперативність вже говорять і в Кабміні? От Денис Шмигаль сказав про те, що будуть розробляти, чи вона вже розроблена програма, згідно з якою будь-яке ось таке пошкодження мають усувати за два, за дві доби. І ми ж то добре теж розуміємо, що доведеться усувати, анонсує це все прем'єр, а доведеться усувати це комунальникам на місцях. А ви як бачите, можна ставити такі дедлайни і їх в програму, в принципі, підписувати, чи, чи не варто цього робити?
Я насправді намагаюся не критикувати уряд з лютого дві тисячі двадцять другого року, хоча є за що критикувати, і люблю критикувати, особливо уряд. Ну, але це, м'яко кажучи, не професійно е, говорити такі речі. Е, навіть зупинити воду в дамбі, яка була пошкоджена в Кривому Розі, за два дні буде неможливо. А про, говорити про відновлення і якусь локалізацію, ну це зовсім інші терміни. Так само, коли в березні прилетіли ракети в ТЕЦ в Чернігові, її відновили до середини літа. В березні прилетіло, її відновили до середини літа. Якби прилетіло туди більше, вона взагалі б не підлягала відновленню, її треба було будувати нову. Тому, ну, як такі речі можна говорити? Так, звичайно, мають бути виставлені якісь розумні терміни, але...
Я чого про це питаю? Я питаю вас, пане Василю.
Ну,
Так, я просто чого питаю про це? Для того, щоб потім не було, бо претензії підуть таки до вас, якщо, не дай Боже, щось буде відбуватися подібне, то в жителів Хмельницького буде, наприклад, не тільки Хмельницького, в жителів будь-якого населеного пункту в Україні будуть питання до комунальників. Вони ж не будуть звертатися так безпосередньо в Кабмін. Та, ну, зрозуміло, що комунальники будуть їх вже перекеровувати, так би мовити. Але, знову ж таки, треба розуміти, що навіть якщо програма така буде, то комунальники можуть не впоратися, тому що, ну, це об'єми роботи, це ж зрозуміло, що зовсім різні, коли пошкоджена одна лінія електропередачі, коли це вже ТЕЦ зруйнований. Це зовсім, зовсім різні речі. Е, власне, от про це і хотіла з вами поговорити. Тому, пане Василю, вам дуже дякую. Тут не про якісь, якусь критику там, там Кабміну чи ще чогось подібного, а просто для того, щоб кожен із нас розумів, що не все під силу виправити так, як буде, наприклад, зазначено програмою.
дякую вам.
Хіба, можливо, ем, ну, грошей буде виділено на це досить багато, але ну, ми ж розуміємо, що в, в умовах війни все ж таки гроші будуть йти на армію. Нагадаю, що, власне, про це все, про підготовку до опалювального сезону у місті Хмельницький мали змогу говорити із профільним заступником мера Василем Новачком.